Всім привіт! Подивіться, як в нас холодно, а в собачок тих, яких на смітнику, не утеплена будочка. Зараз це йдемо виправляти. Залишайтеся з нами, щоб побачити, як ми це будемо робити. Кашка з м'яском насипана, водичка є, і це найголовніше в такий холод. Ось так. Каша з великим содержанням м'яска. Це для них дуже-дуже важливо. Ось такі вони малиші. Поки кушають, ми приміряємо будочку для того, щоб її утеплити пінопластом, щоб їм туди не дуло, тому що вона то всередині з соломкою, а ізнутрі, ну, а так то вона не утеплена. Тому туди може задувати, щоб їм там було тепліше, зараз утеплимо її. У них не утеплена була тільки ось ця задня стіна. Ми вирізали пінопласт під її заміри, ось так ось її прикрутили. Це е, хвостики дрині, тому вони так стирчать. Ось так там утеплено зсередини. Тут ми не утеплили чомусь ззаду зсередини, тому прийшлося ззовні утеплять, ну хоч так. Це набагато краще, ніж взагалі ніяк. Тобто їм не буде дути і все хорошо. Також в них тут заслонка, тобто їм не задуває, соломи повна будочка в них. Повна будка соломи ми їм тільки що насипали, тому що цю ніч дуже холодно стоїть. І така взагалі ось така загалом вийшла будочка. Я рахую, що це для зими, для виживання набагато покраще, чим спати на холоді. Плюс водичка, тепла їжа, яку вони вже скушали, і ось така будочка. Клас. Це наші собачки. Ми їм також утеплили будочки, тому що кажуть, що ця ніч буде сама холодна, двадцять три градуси морозу, тобто мінус двадцять три. В них також заслонки, це ми цей год їм робили, зрозуміло, що. Соломочка в одній будочці, в другій теж саме, вона чуть-чуть більша, ніж та. Ось такі. Ось така соломка тут куча ціла, тобто собачкам буде як спать, вони сплять взагалі в одній будочці, я зрозуміла, щоб було тепліше. Вдвох ось так лягають в одну, їм тоді тепленько. Да, отак вони лягають і сплять. Ось так. Мушки також все як в собачок, заслонка, будочка утеплена сьогодні. Ось так, щоб їм було де заритись, щоб було тепленько. Ось так це все повинно бути. Вона також нею утеплена, в собачок утеплені будки. Якісь такі справи в нас. У наших котиків є батарейка тепленька, на якій вони сплять. Та ще тут є містечка також, де вони погрітися можуть. Тобто їм також є де заховатися від таких сильних морозів. Якось так.
Зараз у бабусі ось це собачка Рябчик, ось так він себе почуває. Наразі все у нього плюс-мінус добре, він добре кушає. Перенесли ми йому будочку його сюди, щоб він був у своїй будочці. Ось якось так, в нього все зараз добре, також йому утеплила її тут, де він знаходиться в приміщенні. Не холодно, ще раз повторюсь, но все ще було м'якенько йому. І також утеплили будочку іще. Ось так утеплили, щоб була соломка, заслонка. Такий зайка хороший, енергічний собачка. Дуже енергійний. Ось таку дверку з соломки зробила собі наша мушка. А що, все правильно. Перша дверка, потім друга дверка, і так вже тепліше набагато. Ось так.
І це вечеря наших тваринок. Каша з м'яском, з підливкою. Дружок, Вакся, всі кушають. Водичку ми розморозили також, щоб вона в них була. Це обов'язково в такі морози, що тваринок завжди була у доступі водичка, в такі морози. І тепленька кашка обов'язково з м'яском. Ось якось так.
Мушки також насипали кушать, вона кушає. Спочатку повибирала все м'яско, потім вже кашу докушує. Ось так. Це як у нас зараз слизько, знову ж. Тепер йдемо кормити цих собачок, також кашка з м'ясом. Вони вже чекають. Ось такі дівчатка чекають кушать. Ще тут був вчора е, білий котик такий. І якийсь песик з ними гуляє, подивіться. Да, це не дуже хороші новини, що з ними гуляє якийсь песик. Ну, нічого. Іду вже їх годувати. Ось так ми вчора зробили їм будочку, покажу вам вже по-світлому. Ось так у нас вийшло її утеплити. Звісно, звісно ж, не зсередини, але хоча б так, щоб не дуло пінопласт. Вона вкрита, тобто буде плюс-мінус тепленько для них. Ще тут учора був рижий котик, але його сьогодні я не бачу. Тобто він нічийний, але він не худий. Ми його також підкормлюємо, наливаємо йому водичку, але сьогодні його немає. Ось насипали їм кушать, налили їм водички свіженької, щоб вони попили та покушали. Це обов'язково, як я вам ще раз повторюсь. І той песик на мене гавкає. Ну це дуже погано, що він з ними. Дуже погано. Ну нічого, перегуляють та будемо їх стерилізувати, щоб вони не понароджували цуценят, тому що цього нам не треба. Це дуже погано розплоджувати тварин, особливо безпритульних. Ось якось так. Кушають собачки кашку з м'яском.
Їм, здається, все подобається. Кашка не гаряча, якраз тепленька, щоб можна було кушати. Ось так.
Ось цей песик, дивіться, можливо, його хтось знає, хто з ними гуляє, тобто він невеликий. Ну, це дуже погано, що він з ними.
Потім у котиків обичне м'яско на вечерю також плюсом до кашки кушають.
Собачкам також порція сирого м'яска. Прийшли давати м'яско сире цим собачкам. Ось вони кушають також. Прям вихвачують з рук. От, кушають після кашки, також, як і нашим. Побачили цього котика мусорного рижого, принесли його додому, щоб нагодувати. Зараз ще буде у нього на раціоні м'яско, щоб він накушався дуже добре, покушав. Ось так. Поставили ще водичку йому, щоб він попив також, бо немає зараз де пити водичку, також хай п'є воду, це обов'язково. Покушав тут, положили ми йому були м'яско, він також його покушав м'яско. Ось, докушує зараз і піде гуляти, так сказати. Який він гарнющий. Жовті очки в нього. Ось такий він красунчик. Кому такий потрібно, пишіть, дзвоніть по ось цьому номеру і договоримося, привеземо вам чи ви заберете. Ласковий, добрий котик. Ось такий зайчик.